В лісі опале листя виконує декілька функцій. Взимку захищає рослини кореневища, насіння від промерзання, а пізніше перетворюється в поживні речовини, переходить в товщу ґрунту. Навесні проростаючі рослинки легко проходять через цей покрив, через товщу опалого листя. Але рідко бувають випадки, коли через отвори в листочках застряє рослина, і листочок не розпадається, а утримує, не, не дозволяє рослинам розкритися і добре розвинутися. А наш випадок – це листочок найміцнішого дерева дуба затримав розвиток купини запашної. Навколо ми бачимо особини рослин вже добре розвинутих, а, а наша купина затрималася в рості, дещо скручилася. Тому ми звільняємо цю рослинку від листочка дуба і даємо їй можливість розвиватися, як і сусідні особини купини запашної.